Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбивць моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Щоб вбивати ворогів! Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Шановні друзі, сьогодні в нашій черговій каменярівській зустрічі будемо вести мову про видання, яке незабаром з'явиться, яке наповнено далеко нерадісним змістом. А започаткувалося воно, мабуть, мемуарів автора того горизвісного 24 лютого 2022 року. Я не сумніваюся, що, вчувши цю дату, ви відразу зрозуміли, про що буде йти в цій книзі. Називається вона «Російський фашизм. Геноцид українського народу у 21 столітті». Її автор, правник із Одеси Василь Білецький, не міг залишитися осторонь цих подій, які війшли в наше життя. Бо для нього ця дата стала теж страшною, як і для кожного з нас. Будучи фаховим правником, майже з перших днів того страшного відліку, взявся за формування видання, в якому буде відтворено, власне, оцю дику оргію нашого старшого брата в лапках колишнього, який вирішив докласти всіх зусиль, аби знищити нас як народ, знищити нас як державу, а зрештою знищити нас як людей. Мабуть, їх навіть не можна називати звірами. Бо, чесно кажучи, звірі ніколи не нападають першими, аби просто напасти. Вони, скоріше всього, мають в цьому потребу в харчах або обороняючись. Ці ж нелюди пішли на Україну, та й зрештою хіба 24 лютого 2022 року вони йшли. Здається, історія свідчить про те, що вони завжди мали таку сутність. Недавно мені довелося читати один роман, до речі, виданий в Росії в серії «Історія світу в романах», про те, як російські війська відкидали наполеонівську навалу. І те, що російські солдати, правда, там чомусь вони іменуються казаками, творили на теперішніх німецьких землях. Прийшли великі відтинки часу, а сутність їх не змінилася. Чи зрештою беру нещодавно видання, яке побачило у нас світ, «Соловецький мартиролог Полісся». Якщо ми заглянемо на титульну сторінку, там є підзаголовок «Із секретних архівів ФСБ». Ця обсягова книжка містить реєстр тих людей, які там, на Соловках, були знищені, коріння яких, власне, із Полісся. І коли читуються ті рядки, жорсткі, а може і страшні, скоріше всього так, що страшні, і бачиш ті прізвища, і мимоволі починаєш думати. Адже це було вибірково все ж таки. І достатньо було мати чи то в паспорті, чи проголосити себе українцем, як тебе відправляли туди, і ти, звідки ти вже ніколи не вертався. Зараз у нас в роботі ще одне видання, так званий кубанський мартиролог. Це про виселення людей, передусім українців, із тодішньої російської Кубані, насправді українська територія, на будівництво Біломорканалу. І знову сторінка за сторінкою, прізвище за прізвищем робиться не то що страшно, а жах охоплює тебе, твою свідомість, коли ти бачиш, як цілеспрямовано, відверто, цинічно відправляли людей на погибель. Тому закономірно, мабуть, що звір, який зірвався з ланцюга, який сказився, чинить те, що сьогодні його поставило в ранг терориста, Такий звироднілий оскал, і важко зрозуміти, чим провинилася Україна, українці перед тим так званим старшим братом до нещодавна. І те, що залишають вони після себе на нашій прекрасній українській землі, викликає велику трему в душі і формує ненависть. Ненависть до них. Бо справді це трагедія 21 століття. Хоча історія світова таких трагедій знає дуже багато, але, здавалось би, 21 століття. Штучний розум, розумні будинки, продовженість життя зросла, хвороби переможено. Чому? Чому треба вбивати інших? Чому треба кидати бомби на лікарні, музеї, театри? Невже не зрозуміло, що навіть завоювавши цю територію, тому звірові доведеться потім щось з нею робити і заміновуючи сьогодні поля, річки, озера. А що потім буде? То тоді для чого воюєш, тиране? Дивно, що росіян досі не знайшлося хоча б два десятки людей з глуздом, які би спитали диявола, який появився в новітньому вигляді, для чого ти це робиш? Невже вся держава така? В інтернеті ми вишукали вірш, який я хотів би зачитати, який ніби з майбутнього звернений до сьогоднішнього дня. Від імені хлопчика, який промовляє, ці слова, може, жорстоко звучать для нас, дорослих, бо мусимо кожен зізнатися, що і наша вина в тому є. Ми надто жонглювали своїм серцем. Ми надто намагалися пристосуватися до ситуації. Століття проходили, а ми все з неволі не могли вирватися. А ми все намагалися вислужитися. І продавалися один за одним.
Стоїть малюк, закривши оченята, на личку рана, куртка вся брудна, до ротика підносить рученята. А у Кремлі радіє сатана. Де дівся дім, де іграшки поділися, де ліжечко, в якому тихо спав, де теплий плед під ним із татом грівся, коли мороз за носика щипав, де книжечка із добрими казками, машинки, ними грався з дідусем, а де усе, що так любила мама? Куди, скажіть, поділося усе? Стоїть малюк. Що може зрозуміти, що він зробив поганого комусь? Чому сидять заплакані діти і стогне чийсь згорьований татусь? Бабуся крики падає на землю, благає всіх, рятуйте, поможіть, бо десь отак, у цій руїні темній, її донька з онуками лежить. Це будуть перші згадки із дитинства. Руїни, сльози, страх і крик людей. Навіки закарбується це звірство у душах всіх скалічених дітей. Я не знаю, хто автор цих слів. Не було підписано. Газета «За вільну Україну» надрукувала цей текст на першій сторінці кілька місяців тому. Я не знаю, чи читачі цієї газети зауважили цей текст, але він настільки промовистий і настільки далеко спрямований в наше майбутнє. І те, що Василь Білецький, автор книжки «Російський фашизм, геноцид українського народу в 21 столітті», постарався викласти на сторінках пропонованої вам, читачі, шановні книжки, він виконав волю цього хлопчика, який зазнав такої великої біди, перед очима якого відбулися страшні катаклізми, які, власне, сформують його подальше життя. І прикро, що люди творять якісь справи, які не спрямовані на добро, на радість, на щастя.
В процесі роботи над виданням ми вийшли уже на тритомник. Сьогодні будемо підписувати до друку перший том, який охоплює перше півріччя минулого року, де день за днем, подія за подією, з відповідним аналізом, роздумами, статистикою подається оте страшне дійство, яке розпочав великий злочинець, страшний злочинець Владимир Путін своєю клікою. Хоча, зрештою, коли пам'ятаю, як один із пілотів бомбував свій рідний Ізюм, де його родина, то, видно, оці звірячі речі, вони перескакують і на інших, незалежно від національності. Адже українець бомбував ті місця, де зарита його пуповина. А може, він і без пуповини, бо дияволи з хвостом і ратицями народжуються. Свідомість, не знаю, чи так спрацювала комуністична ідеологія, бо, зрештою, та книжка свідчить про те, що ця ідеологія, власне, співвідносна, а майже тотожна тій ідеології, яку Росія сьогодні продукує на Україні. Один наш автор, родом із Пустомит, маючи надію, що русский браток може что-то понять, рік тому чи півтора випустив таке звернення. Давай поговорим, браток. Українці наївні. Вони ще готові були тоді вступати до розмови і закликати до якогось розуміння і дійти до якоїсь певної думки, де відмовитися, де зрозуміти, що так чинити не можна. А ні. Цей народ не чує нікого. Жадоба влади, жадоба якихось збагачень, хоча, чесно кажучи, унітази, комп'ютери, телевізори – це не збагачення, які вони так тягнули, викрадали. Але знову ж таки постає один напис в уяві, чомусь він не зникає. Здається, в Бучі на одній із зруйнованих стін він чудом зберігся. Сволочи, кто вам разрешил так красиво жить?
От сперед моїх очей цей напис не щезає. Справді. Як колись галичани їхали на Україну, тобто на велику Україну, так були в часи Радянського Союзу, ми їхали в Москву, щоб щось побачити, почути, зрозуміти, чимось збагатитися. Не тільки їздили за ковбасою, яку можна було на ВДНХ купити, а й справді, і здавалось би, а ні. Там формувалися людиноненависники. І сьогодні те людиноненависництво спрацювало. І анонсуючи нашу книжку, я звертаюся до вас, шановні співвітчизники, шановні наші друзі. Зверніть увагу на це видання. Замовте його у видавництві, підтримайте його матеріально. Нам вдалося зібрати трошки грошей, аби це зробити, бо хтось мусить це робити. Сьогодні великий потік книжок, частково написаних фронтовиками, тими відважними чоловіками, жінками, які не тільки готові віддати найдорожче життя за те, аби була вільна Україна, аби була незалежна Україна, соборна наша Україна, вони ще й творять. Бо такий український нарід. Він справді творчий, він героїчний, він працьовитий, це весь світ відзначає. Він меткий, бо швидко оволодів тими прекрасними зразками, які нам надає Європа, Сполучені Штати Америки. Хоча, чесно кажучи, мені дуже прикро це говорити, тому що у нас так багато є людей творчо обдарованих, в тому числі і щодо якоїсь інженерії, якихось наукових розробок, що здатні були би розробити це все тут, але наші реформатори не роблять достатньо, принаймні, щоб ця думка, цей розум залишався в країні. І ми розводимо руками і плачемо аж на рівні навіть президента. Дайте нам, дайте нам, бо ми рятуємо Європу, ми рятуємо світ. Це правда, він не перебільшує. Я схиляюся перед його здатністю не кинути країну, не щезнути на якихось там тихих, спокійних місцях, він тут, з народом. Чи це бутафорія? Не думаю. Просто в нього характер такий. Так мені здається. Я не хотів би президента в даному випадку хвалити, бо вважаю керівництво держави винне передусім в тому, що сталася війна. І через цю книжку, <coughs> власне, десь можна відслідкувати таку лінію. Бо якщо ми допускаємо на виробництві брак, з нас вираховують за нього.
А наша дипломатична школа чи інституція, а наші управлінські кадри вищого рівня – це хіба не брак в їхній роботі, коли сталася війна? Я розумію, в Росії русські жінки нарожають, м'яса вистачить. Але в Україні інша. І я не знаю, як би ми не намагалися зараз відновлювати ті страшні в теперішньому вигляді міста <coughs> чи села, це не оправдання буде, що ми відродимо їх. Бо людських життів вже не відродиш. Людських життів не повернеш. Вони не своєю смертю відійшли в небеса. Ми можемо плакати, ми можемо падати на коліна, можемо влаштовувати героїчні проводи, в лапках, звичайно, героїчні, класти квіти великими купами, вінки, схилятися, наймати молебні. Все це правильно робиться, все це потрібно робити. Але коли гортаю книжку Василя Білецького, місто за містом, село за селом, дата за датою, ти раптом стрімко бачиш, яка якась орда насунулася і нищить нашу українську народну сутність. Хоче стерти нас з лиця землі. А ми народ. Тому прошу, підтримайте це видання. Заходьте на наш сайт, зверніть увагу на книжку «Соловецький мартиролог Полісся». Згодом буде Кубанський мартиролог. Не пройдіть мимо, можливо, там ваші родичі згадуються в цій книжці. Дякуючи Юрію Дмитрієву, який зумів якимось чином добути секретні архіви ФСБ, правда, вони його посадили за це і зробили ще якимось там злочинцем. Але, знову ж, український журналіст Богдан Теленько, опрацювавши це, проважає у світ ці матеріали. Правду треба знати. І знати достеменно, глибоко, аби не дозволити більше повторитися тим подіям, тим обставинам жахливим, які мають місце сьогоднішньої Україні. Ми зверталися до певних громад. Ми просили допомогти ці книжки скоріше спровадити. Так, вони вийдуть. При тих, власне, зібраних коштах, автором, видавництвом, це буде невеликий наклад. Якщо громада не прокинеться.
Ми великі пожертви даємо на підтримку Збройних сил України. І це передусім. Ми великі кошти жертвуємо на допомогу конкретним підрозділам військовим. Ми намагаємося чуть не кожного воїна якимось чином матеріально підтримати. І це правильно. Але знову ж таки, війна не заради війни. Ми мусимо зберегти і пам'ять про ці всі події. Бо тоді для чого ця війна, якщо ми не збережемо? Запрошую до певної співпраці, запрошую до зацікавлення тими виданнями, які сьогодні анонсувалися. Бо ми, сущі сьогодні, незалежно де ми, там на Сумщині, де снаряди рвуться і ракети літають, чи Харківщині, чи на півдні України, де частина окупована, і де місцеві жителі не знають, на кого орієнтуватися, чи на тій частині півдня, де заміновані поля, і аграрник, виробник теж жертвує своїм життям, іде в поле, аби завтра було щось і в рот покласти. І тому воїнові також, який на фронті. Бо вони в страшних жахливих умовах. Буквально нещодавно в газеті «Ратуша» Микола Савелій, редактор, його кличка Волоцюга, розповідав про ті умови, в яких доводиться воювати і йому, і його друзям. Ці умови вже з ними будуть завжди, в пам'яті принаймні. Позбутися їх не буде можливо. І хотілося б справді, щоб ми водночас із підтримкою нашого війська, славного, величного, міцного. Справді сьогодні друга армія в світі – це українська армія, принаймні за звитягою, за військовою майстерністю, вмілістю. Але ми мусимо і подбати про нашу пам'ять. Я бажаю вам добра. Я бажаю якнайскорішого часу, коли нам переможно повідомлять перемога. Мені байдуже, що там буде озеро на місці Москви. Мені байдуже, в якому стані опиниться російське населення. Це не по-християнськи, я прекрасно розумію. Але нам треба справді, як в тому анекдоті народному, поставити високу стіну і за умови, що всі українці звідти забралися, залити бетон. Це наївні, смішні, мабуть, мої твердження. Але як інакше це можна сприймати? Можливо, хто-то рускоязичний мені скаже, що так не можна.
Але я пам'ятаю розмову колись в транспорті. І собі згадав, що прийшов 39-й рік, нам закрили уста. Прийшов 1944 рік, очередні освободителі прийшли, принаймні в Західну Україну, і нам закрили вуха. А сьогодні, здається, хочуть закрити очі і відібрати пам'ять. Справді народ піднявся і не дозволить цього зробити. Дай Боже, дай Боже. І дай Боже, що книжка, яку написав, принаймні цей перший том, а на підході другий, Василь Білецький, науковець із Одеси, принесла нам вирозуміння, що і в цьому плані ми повинні стояти, бо вічність перед нами, бо ми маємо бути у вічності, не десь там на небесах, а тут стояти твердо на українській землі, на якій, як казав Шевченко, не буде ворога супостата. Добра вам!